Маточка дві з міточкою. Ще рожева міточка. Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Серпень місяць добігає кінця. І я, скажу чесно, трошки не встигаю з закормом бджілок. Хоча, оглядаючи сім'ї, я бачу, що в них, слава Богу, кормів предостатньо. О, капає, до речі, молоденький нектар, щось підносять, малинка, напевно, цвіте. Тому е, зараз передивляюся сім'ї вже в швидкому режимі і е, скорочую наші сім'ї. Скорочую до семи, восьми, дев'яти рамок, дивлячись, яка по силі е, виходить сім'я. Тобто вже відштовхуємося від того, скільки розплоду, скільки бджоли у гнізді. Фактично це вже майже ми їх складаємо в зиму. Ще десь, я думаю, всередині вересня контрольно передивимось. Сьогодні спілкувався дядь Саші. Питав, от як він робить, тому що я дивлюся, що деякі пасічники вже зараз е, складають в зиму вже так конкретно, щоб вже там заглянуть до бджіли і вже до них не лізти. Так, ось бачите, в мене ще є одна рамочка медопергова. І ці, ну тобто дві навіть ось медові у нас рамки виходить. І ось з цієї сторони в мене розплоду в цій сім'ї виходить на раз, два, три, чотири, на п'яти. Шість. Ні, не на п'яти, обманюю. На чотирьох рамочках у нас виходить розплоду. Тут вже майже, майже вийшов розплід. Рамочка така гарненька, медопергова. Значить, ось таким чином у нас буде. Це вже фактично два, чотири, шість. Оце, напевно, сім рамок я залишу. Значить, є у нас чотири рамки розплоду. Є у нас одна рамочка медопергова така гарненька. Є у нас ось ще дві рамочки. Одна медопергова, друга медова. Теж така дуже гарна рамка. Получається медопергова. Значить, ми цю замінимо, бо ця у нас така меншенька. Ось таким чином складаємо нашу сім'ю.
Фактично так, фактично вже ми скорочуємо, вжимаємо, але е, ще буде один у нас огляд контрольний, повторюся, це приблизно буде всередині вересня проводити. По-хорошому вже зараз бджоли мають бути загодовані. Я, так я повторюся, не мав фізичного часу їх загодувати по-нормальному. Тому зараз я свою роботу доганяю. Але так як я був на пізньому соняшнику, то видно, що в мене сім'ї ну, не голодні. В них вистачає, ось навіть зараз крайню рамочку відірвемо, бо вже вони її приклеїли так добряче. Навіть крайня рамка у нас, бачите, така наполовину повна. Значить, зараз треба швиденько, до речі, переглядати сім'ї, щоб не було нападу. Ось таким чином я залишаю цю рамку, правда, я, напевно, що заміню. Вона так собі мені не дуже подобається. Сюди поставлю таку гарненьку, ось таку кращу рамочку. Тут у мене медова, медопергова рамка. Розплідні чотири рамочки. два, чотири, на восьми рамках залишу. Дві медова, медопергова. Ну, тобто медова, медопергова, з цієї сторони так само медова, медопергова і чотири рамочки розплоду залишимо. Значить, ці рамочки, які у нас з цієї сторони будуть виходити за заставною. Тобто сім'ю я вже ось таким чином закриваю заставною дошкою. І маємо ось тут ще мед. Меду у нас вистачило, дай Боже. До речі, е, так як я поїхав на пізній соняшник, чесно признаюсь, я не знаю толком, чи вони щось там на цьому соняшникові принесли. Так, цю рамочку я вже поцарапав. Не знаю, чи щось вони принесли, чи ні. Але меду вистачає. Тобто соняшникового меду хватає. Щодо зимівлі, я бачу, що люди багато хто зимує на цьому соняшнику, але один досвідчений пасічник мені дав пораду. Тобто, що зимувати, він каже, можна, тільки треба не прогавити один момент, це добряче стиснути сім'ї. Тобто, ось якщо я зараз стиснув, сім'я в мене на восьми рамках, я розумію, що зараз ще серпнева бджола, та, що йде в зиму, вона залишиться, а літня бджола, вона вже відійде. До речі, немало важливий момент, треба залишати, ну, робити максимальний відстань, щоб тут була. Так як в мене три рамки, треба, щоб вони мед забрали, не можу більшу зробити, щоб бджоли не думали, що це далі продовжується в них гніздо. Тобто бажано, щоб на кілька рамок тут була дистанція. Ну, коротше кажучи, ось, наприклад, зараз я залишив цю сім'ю на восьми рамочках. Цей мед вони зараз туди переносять, так як в мене тут меду, в принципі, вистачає. Тобто в цій сім'ї там більше десяти кілограм меду є. Може навіть до п'ятнадцяти кілограм, десь дванадцять. Відповідно, я знаю, що цій сім'ї ще треба буде дати е, ну, приблизно літрів п'ять, ну десять я не думаю, що вони візьмуть. Можливо, якщо там цей розплід вигодують, то да, можливо, ще вони десять і заберуть, ну навряд чи. І так як в мене е, мої бджілки будуть зимувати на соняшниковому меді, а він має найбільший рівень глюкози з усіх медів, відповідно цукру, кристали у цього меду найбільші, і е, цей мед швидше кристалізується. Щоб цього не було, треба, щоб була температура. Для того, щоб була температура, ми ще підіжмемо наших бджіл, щоб так вони гарно набито були, щоб вони просто-напросто могли взимку цей медок підігрівати і вже споживати. Тому така от справа. Помаленьку фактично складаємо, е, бо писав мені чоловік коментар, складаєте сім'ї взиму, і знак питання, пишу ні, скорочуємо. Чому я так написав? Тому що ще будемо трошки підскорочувати. От, наприклад, в мене зараз є рамочки з розплодом, розплід вийде. Зараз я загодовую. Відповідно, цей розплід, який зараз вони насіяли, там є по одній, по дві рамочки, деяких може навіть три рамки засіву, є такі гарненькі сім'ї. Відповідно, ну там не цілих три. Відповідно, коли цей розплід вийде, це приблизно двадцять один день, десь три тижні пройде. За цей час вже цукор, який я зараз дам, вони перероблять, там вже буде пізно давати цукор. Зараз і так, дай Боже, щоб ще вони встигли його переробити. І потім вже ось рамочка залишиться там на ній, як сьогодні мені Саша пояснював, зверху вінець невеликий, медовий, а рамка буде пуста, тому що з неї вийде розплід. Оці рамочки я ще потім заберу. Ну, це приблизно через два-три тижні. Тому таку от роботу зараз проводимо. Зараз швиденько оглядаю пасіку, скорочую, забираю трішки рамочок і е, готую вже фактично сім'ї, щоб дати їм зараз сироп. Буду загодовувати, буду додавати КАС вісімдесят один до сиропу. Тому такі от справи. Вже зараз ми фактично готуємось до наступного року. Зараз ми працюємо над тим, щоб сильні сім'ї пустити в зиму, щоб бджола добре перезимувала, добре максимум бджоли, щоб збереглося в сім'ях, тому що те, що сім'я перезимує, це ще частина перемоги. А щоб повністю мати успіх, потрібно, щоб ця сім'я ще повністю і збереглася, щоб весною у нас вийшла гарна сім'я, щоб вона могла ранній розплід вигодувати, тому що все одно ця сім'я, Ця бджола, яка зимує, вона у нас все одно не буде працювати вже так, як потрібно на медозборі. Потрібно, щоб ця зимової бджоли функція яка? Перезимувати і вигодувати ту бджолу, яка вже буде навесні працювати. Тому зараз треба так максимально працювати. Хто досвідчений пасічник, тому що я уважно читаю всі коментарі, любу критику, є дуже багато таких достойних толкових. Пишіть свої зауваження, поради. Також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.